Висловив своє бачення стосовно важливих змін до підходів ведення війни. Про це повідомляє буквально щойно головнокомандувач Збройними силами України. Переконаний, щоб перемогти противника, ми маємо бути більш мобільними у тактиці та засобах, використовувати наш унікальний досвід ведення бойових дій та шукати нові спроможності і шляхи здобуття переваги. У цьому контексті технології мають безсумнівну перевагу у порівнянні із традицією. Вони дозволяють збільшити кількість безконтактних бойових дій і як наслідок зменшити рівень втрат. Упевнений, що майбутнє за новітніми технологіями, завдяки яким Збройні сили України зможуть проводити ефективні операції. Це те, над чим ми у Генеральному штабі тривалий час працюємо, аби докорінно змінити стратегічні підходи, саму філософію підготовки і прийняття воєнно-політичних рішень. Це Валерій Залужний. Ми повинні визнати значну перевагу, яку має ворог у мобілізації людських ресурсів, і те, як це співвідноситься з нездатністю державних інституцій в Україні покращити рівень укомплектованості наших сил. Наш бойовий досвід, особливо з 2022 року, унікальний, але в інтересах перемоги ми повинні постійно знаходити нові можливості. Нові операції можуть включати створення цифрового поля, контроль радіолокаційної обстановки або комбіновану операцію з використанням ударних дронів і кіберактивів. Такі операції будуть координуватись і проводитись за єдиною концепцією і планом. Тим не менше, наразі увага до покращення ситуації на полі бою. В 2024 році ми маємо зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках, каже він. Створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка врахує обмеження в засобах та способах їх застосування. І третє – якнайшвидше опанувати нові бойові можливості. Це дозволить задіяти менше ресурсів для нанесення максимальної шкоди ворогу, припинити агресію та захистити Україну від неї в майбутньому. Пан Володимир Фесенко з'являється в нашому ефірі просто зараз. Я його радий привітати і сказати традиційні слова. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що ви з нами. Так, пане Володимире, поки що я намагаюся розібратися. Здається, і стаття нова від Залужного вийшла, і інтерв'ю він дав CNN. Ми обговоримо і скандал, але те, про що він сказав, дуже коротко, так, тезово. Увага до покращення ситуації на полі бою, він каже. В 2024 році що ми маємо зробити? Ми маємо зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках, каже він. Створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами. Друге – впровадження нової філософії підготовки і ведення бойових дій, яка врахує обмеження в засобах та способах їх застосування. Третє – якнайшвидше опанувати нові бойові можливості. І тут далі вже, якщо вдаватися до обговорення, про що конкретно тут мовиться на ваш погляд? Тобто ми говоримо про майбутнє, про те, що дозволить нам перемогти в цій війні. І другий аспект, не менш важливий, ми знаємо, що зараз відбувається довкола персони Валерія Залужного, і він дає інтерв'ю CNN, і він виходить з новою статтею. Я сподіваюся, це просто не репост. Так, ось ця медійна активність, вона про що, на ваш погляд, говорить?
Ну, я думаю, що все ж таки, якщо про статтю, мабуть, готували заздалегідь, вона ж не пишеться за один-два дні.
Угу.
Ну, теоретично, я не знаю, там є команда помічників, є люди, які на цьому спеціалізуються в його команді. Ну, могли прискорити цю роботу, ну, от за останні дні, але все рівно стаття має бути спрямована відповідно видання, вийти там і так далі. Я ще текст не дивився, да, тому важко оцінювати. Але я ризикну звернути увагу на серйозний дисонанс, який, на мій погляд, може створити нову хвилю проблеми Залужного. Залужний, наскільки от я розумію, в чому була така, я б сказав, такий контекст події 29 січня, от він мав би не статтю для CNN готувати чи там інтерв'ю, а сформулювати своє бачення того, що робити для Зеленського. От різні джерела, те, що я чув, вони кажуть про те, що одна з головних причин незадоволення президента по відношенню до Залужного полягає в тому, що президент не отримує від Залужного конкретних пропозицій.
Розумію. Угу.
І в той же час з'являються матеріали в закордонних ЗМІ. Ну, легко уявити, яка реакція в даному випадку з боку президента.
Ну так.
Тому те, що Залужний думає над тим, що робити, це дуже добре і це треба робити. Але враховуючи, ну, специфіку відносин в ієрархії, зокрема військової ієрархії, ієрархії, ну, скажімо, керівництва і політичного, і воєнного, він в першу чергу має надати такі пропозиції президенту. По-друге, враховуючи історію, яка була вже з виданням The Economist, ну і нинішній контекст, конфліктний контекст, він мав узгодити цей текст з Офісом президента. Ну, такі правила. Вони можуть подобатися чи ні, але правила є правила. Формально він є підлеглим президента, йдеться про комунікацію, яка має бути єдиною. Тут не може бути окрема думка Зеленського, окрема думка Залужного. Це сприймається як єдина позиція, і треба демонструвати єдину позицію. Тому я боюся, що от такий, скажімо так, така нова хвиля медійна від Залужного, вона може викликати зворотню реакцію. Я навіть не виключаю, що врешті-решт може з'явитися просто указ про звільнення. У всякому разі, це один з можливих варіантів розвитку подій.
Ну,
А щодо самої стратегії, ну, я просто зверну увагу, нагадаю точніше, стаття Вашингтон Пост про стратегію, яка готується в США, стратегія активної оборони. Насправді, воно певною мірою вже реалізується і в Україні, і без порад з Вашингтону. А головна проблема зараз – стратегію можна підготувати, але під стратегію мають бути ресурси.
Ну так.
От те, що потрібна високотехнологічна підтримка, ну, нема сумнівів. Це так, і Залужний про це писав і в листопаді, абсолютно правильно писав. І зараз це очевидно, говорить більшість фахівців, що це треба робити. Але питання, від кого ми отримуємо це і в якому обсязі, враховуючи нинішню ситуацію в США. От у мене, на жаль, відповіді на це запитання немає. От це головна проблема.
Пане Володимире, але погодьтесь.
І останнє. Знаєте, от політична, да, зараз все навколо Залужного, його подальша доля, яка буде реакція, якщо його знімуть з посади. Це суто політичний, скажімо так, політичне нашарування і можливі політичні наслідки. А от з точки зору військової, подальших перспектив війни, зараз головна проблема – це не Залужний. І навіть не хто там замість Залужного. Це подобається це комусь чи не подобається, це не вплине на подальший хід війни зараз. То як главкомом ЗСУ. Питання Вашингтон. Вашингтон, допомога від США – оце ключове питання зараз.